Україна – найчарівніша країна світу. Але ворог отруїв наші міста, ліси та водойми смертоносним залізом. На звільнених від окупантів територіях лежать сотні тисяч нерозірваних снарядів, десятки тисяч мін та розтяжок, авіаційні бомби та крилаті ракети. Ворог мінує квартири, школи та дитсадки, бо його мета – вбивство наших дітей, смерть українського народу. Але є воїни, які вміють приборкувати смерть. Воїни, що мають сталеві нерви та залізну витримку. Вони кожного дня знешкоджують тонни вибухівки. Вони не супергерої, вони звичайні українці, але кожен з них врятував життів більше, ніж будь-який супергерой.